В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Присядьте, будь ласка. Сьогодні неділя сліпого. Ісус, який вчора і сьогодні той самий. І Він сказав: я з вами до кінця віку. Просити Його постійно, щоб Він міг і нам відкрити наші очі. Но очі не стільки фізичні, а скільки душевні очі. Сліпота душевна – це душа, яка знаходиться в темряві. Коли читати у Матея слова «Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло». Тим, що сиділи в країні тіні смерті, зійшло світло. Коли є світло, людина бачить. Коли є світло, людина не спотикається. Може першим бути, коли ніч. Людина ходить в темноті. Не тільки фізично, може фізично бачити, а не бачити духовно, сліпота духовна, сліпота душі. От якраз фарисеї були сліпі душою. Що осліпило їх? Гординя, егоїзм, самолюбство. Ви бачите, людина з народження була сліпа. І ніхто не міг нічого йому помогти. Появляється Ісус. І Він, помазавши її очі, той пішов, помився в Силоамі і почав бачити. Фарисеї почали Нарікати на Ісуса, що Він в суботу ісцілив, прозрів. І коли покликали того хлопця, його не один раз питали, хто ж тобі це зробив? Він каже, я вам говорю, Ісус. Но він грішний тому, що він це зробив в суботу. Говорить цей хлопець, я не знаю він. Хто він? Но він мене зцілив, я бачу. Покликали батьків. Чи справді був ваш син сліпий з народження? Вони кажуть, так. Вони знов допитують того юнака, як він тобі зробив? Як же ти прозрів? Як він відкрив тобі очі? Юнак відповів, я вже вам казав, ви чули і ще хочете чути. Чи не хочете ви бути учнями стати його? Ті ж лайкою напали на нього і сказали, ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що Мойсей промовляв до Бога, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав, тому воно дивно, що ви не знаєте, відкіля, але він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить волю Його, того Він слухає. Я буду говорити ще таку думку. Я відчував не раз себе сліпим. І за свої гордині, за свого его, і за свої самолюбства. Коли це в мене найбільше проявлялося? Тоді, коли я пускав в себе обіду, це є темрява в мені тоді. Я кроме своєї обіди нікого більш не бачив. Я був сліпим, і що б мені не казали, я сліпий. Я не чую, не бачу, бо мене обіда взяла. Диявол взяв, темрява взяла. І щоб це зло з мене відійшло, щоб відкрилося моє серце, відкрилися очі мого серця, я знайшов таблетку в Господа.
Я почав, як та кровотечива, кричати до Ісуса. Коли чую отут на душі в мене тягар, чи дратування, чи злість, я звертаюся умом до Ісуса, думками до Ісуса, почуттями до Ісуса. Я відриваюся зразу від подразника, я відриваюся від обіди, відриваюся від смутку, кричу до Нього думками. Ісусе, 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 визволи моє серце від зла. Буває так, що рано встаєш, а тебе вже все дратує. Ти вже сліпий до всіх. Ти готовий розривати, ти готовий сваритися, ти готовий бунтуватися. Ти нікого не бачиш, не відчуваєш, бо тебе зранку крутить вже. І таке, і це сліпота. Я не бачу людини, не бачу образа Божого, я не бачу тій людині Бога. Бо в мене нема тут Бога, нема Божого Духа, нема світла. Світло є, але я його в себе не впускаю, це світло. Я в темряві ходжу. Тою темрявою є моя правда. Мене зачепили, мене не почули, мене не люблять, мене лишили. І тоді та темрява накрила мою душу. І нічого більш не бачив, кроме того обіду, цю агресію, того роздратування духа диявольського, який закрив мені очі, закрив моє серце. І це біда. І це страшна біда. І я почав собі кожний ранок, ще очі не відкрив, в думки, щоб не гуляли десь поза мною, не розбуджували в мене гнів, я починаю: Ісусе, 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 як сліпий, як кровотечива, відкрий мені серце, наповни мене своїм світлом, бо Ти є світло, що прийшло в світ. Я хочу визволитись від тої темряви, що в мені. Це дуже важливо. Особливо це чути, знаєте, коли. Дуже добре, коли тобі все добре, коли голова світла, ти забуваєш і про Бога, нема коли тебе роботи, тебе люди, тебе обставини, копа роботи. А коли отут тебе трошки прижме, отут дуже добре зразу згадати Ісуса. Бо я хочу визволитись від зла не Івана до мене, а від зла в мені до Івана. Бо це зло мене робить сліпим і глухим.
І тоді я кричу до нього: визволи мене. Я хочу, щоб мої очі світилися. Я хочу, щоб моє серце світилося. Я хочу нести те світло. В Нагірній знов проповіді ви всі читаєте п'ята главу. Ви світло світу. Ви світло. Ви є храм світла. Ви є храм доброти. Ви є храм Бога живого. Ви світло. Не може сховатися місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла, і не ставлять його під посудину. Лише на свічник, що воно світило усім. Ви світло світу, ви сіль землі. Про що йдеться? А я чую, що я зранку встав, у мене вже темрява. Яке там світло? Я кричу до Бога: Господи, відкрий мені очі бачити. Бачити Тебе спочатку, бо в Тобі світло. Просвіти мої думки, звільни мій ум від темряви. Просвіти моє серце, звільни моє серце від темряви. Бо я закрився сам в собі цією обідою. Я нікого не бачу про своє нещастя. Бо я обіжений на весь світ. Диявол захопив мене. Я одержимий. Ні одна таблетка не допомагає. Ні одне невмовання, хто б мене не вмовляв, мене нічого не допомагає. Воно сильніше, це гадость у мене. Я не хочу бути рабом диявола. Я не хочу бути рабом сліпоти духовної. Я не хочу носити обіду, агресію. Тому я зранку молюся. Ісусе, Ісусе, визволи мене від тої темряви серця моє. Бо серце стане легше і в голові легше. І очі відкриються. І по-другому все тоді дивишся, вже й не така ця людина мені й погана. Та й оказується, що я її ще й люблю. Що мене вона вже й не дратує. Легше мені стало. Я бачу вже, я свічуся до тієї людини, мої очі вже світяться. А це є щастя. Коли тут нема світла, ти сонця не бачиш, ти людей не бачиш, ти себе не чуєш. І це є зле.
І коли от чуєш, що тебе починає вже щось дратувати, ти знову до Ісуса. Ісусе, знов хмара найшла на мене. Людина навіть не знає, вона мене дратує. Вона нормальна, все. Вона мені усміхається, а в мене зуби скригочуть. Ісусе, визволи мене. Визволи того духа зла. Дай оправдати людську душу, як ти мене оправдаєш і прощаєш. Звільни моє серце. Визволи, воскреси мою душу. Ви є світло для світу. Це дуже важливо, що коли ви починаєте більше молитися, відпускає зло. Тому що ви єднаєтесь умом і серцем з Богом. Мета вашої молитви – звільнити себе від того зла, від того, якщо ви багато молитесь. Тоді стає легше, тоді відпускає. Це є псалтир. Я хочу, щоб ви читали частіше нагірну проповідь, Євангельські заповіді Христа. Це п'ята, шоста і сьома глава Матея. Читайте її до молитов. От поки будете читати молитви, розкрийте цю нагірну проповідь. Всього три глави. Можете читати одну всю главу. Но порозважте. Це заповідь до нас. Це воля Божа до нас. В Його волі є світло для нас. В Його волі є воскресіння душі нашої. В Його волі звільнення нас від темряви. Порозважай і приміни його на сьогоднішній день. Це слово, яке тебе зачепило з тої глави. Можеш всі три глави читати, але на якомусь слово зупинись сьогодні. Читай. Читай Його волю, читай Його Слово. Це необхідно вам. Бог цього хоче. Перебувайте в моєму слові, пізнайте правду, і правда вас визволить. Амінь. Христос воскрес!